Мої вітання в ефірі «Тема дня» і до нашої студії ми запросили адвоката Юрія Голосова. Я рада вітати вас. Добрий день.
Добрий день, Світлана.
Отже, багато містян стикається питання стосовно утримання багатоквартирних будинків. Що краще – керуюча компанія або ж О С Б Б, тобто об'єднання співвласників?
Це буде моя суб'єктивна точка зору, яка ґрунтується на судовій практиці, з якою приходилось стикатися. Очевидні переваги О С Б Б – це, звичайно, низькі тарифи, оскільки ми знаємо, що О С Б Б – це неприбуткова організація, і е, заощаджені кошти О С Б Б може направити на розвиток будинка, на його ще більший благоустрій у порівнянні з тим, що дісталось, наприклад, від забудовника. Але негативною стороною О С Б Б може бути те, що голова правління і члени правління О С Б Б можуть в какой-то період часу вийти з-під контроля, і мешканцям будинку можуть місяцями або роками намагатися зібрати загальний збор О С Б Б, щоб прийняти якісь колективне рішення. І протягом цього періоду робота О С Б Б може бути просто паралізована. Це е, така дійсно негативна риса, з якою е, наразі дуже часто стикаються мешканці О С Б Б.
А як з нею можна боротися або взагалі не допустити?
Е, тут дуже важко, оскільки е, проблема переважної кількості О С Б Б – це зібрати всіх мешканців, для того, щоб зібрати кворум і проголосувати за якесь рішення. Є, в кожному будинку є активна частина мешканців, в кожному є пасивна. В умовах воєнного стану ми розуміємо, що це здебільшого важко зібрати кворум для таких голосів. І зазвичай на якомусь етапі, наприклад, на прийняття рішення про влаштування в будинку стаціонарного генератора на зимовий період, мешканці просто не можуть прийняти це рішення, тому що не можуть зібратися.
А кворум скільки має бути відсотків, так?
шістдесят відсотків.
шістдесят відсотків від загальної чисельності, так?
Так.
Тоді буде рішення прийнято.
Так.
Угу. Так, е, активна і така проблема, так, реальність цього дня – це генератори, так?
Так, да.
І є, якщо мешканці будинку, які е, співвласники, так, цього багатоквартирного будинку хочуть поставити той же генератор, то має бути кворум, шістдесят відсотків зібрання, так, і вони на цьому зібранні мають е, проголосувати, грубо говорячи, за генератор, так?
Так. Генератори дійсно зараз це найчастіша причина конфліктів між мешканців. Це як питання спрямування коштів на купівлю стаціонарного генератора, так і розташування невеликих генераторів власниками, наприклад, нежитлових приміщень, які знаходяться на першому поверсі.
І е, на сьогодні у мешканців е, немає е, в переважної кількості випадків конструктивного рішення цієї проблеми, тому що одні вважають, що треба розміщувати конкретні моделі генераторів. Інші вважають, що мають бути якісь певні місця розташування генераторів. Треті вважають, що мають бути якийсь певний графік е, роботи. На мою думку, всі ці рішення вони е, є хибними, тому що єдиний критерій, якими можна об'єктивно керуватися для врегулювання питання використання генераторів в многоквартирному будинку, це показники шуму, встановлені законодавством. Саме виходячи з цих показників, кожна О С Б Б, кожний житловий будинок може затвердити свої внутрішні правила, якими будуть керуватися всі мешканці. Тобто використання технічних приладів, які не можуть перевищувати певні показники децибелів в дневний час і в нічний час. Також законом про громадське здоров'я передбачено показники децибелів як внутрі приміщення, так і на прибудинковій території. І саме цю, ці показники треба брати за основу для використання генераторів. Є зараз також дуже дискусійне питання, а чи застосовуються ці показники шуму в, в умовах воєнного стану. І тут дійсно треба роз'яснити положення цього статті тридцять другої, тридцять другої закону. Там дійсно вказується те, що на період надзвичайних ситуацій для забезпечення життєдіяльності житлових і нежитлових будівель ці показники не застосовуються. Але е, зачасту мешканці трактують цю норму закону так, що вони мають право не соблюдати показники децибел, тому що у нас сьогодні воєнний стан. Але в законі саме вказується для забезпечення життєдіяльності будівель, житлової, нежитлової будівель.
Угу.
Тобто це цілий житловий будинок.
Угу.
На конкретний приклад, коли в будинку влаштовують величезний стаціонарний генератор, який забезпечує роботу лифтів, там, шлагбаумів, освіщення загального та інше.
Угу.
Оце трактується як забезпечення життєдіяльності. Просто там інверторний або звичайний генератор, який стоїть там біля вокон на вулиці, це не є забезпеченням, навіть якщо у нас воєнний час, навіть якщо у нас вимкнули світло.
Ми можемо зараз сказати, які це показники, так, щоб розуміти, ви сказали, що е, мають бути так і внутрішні, так, у будівлі, і поза нею, тобто ось ці градації.
тридцять-сорок децибелів – це внутрі приміщення, і п'ятдесят-шістдесят децибелів – це внутрішня домова територія.
Угу.
Також виникає питання, а хто це буде заміряти, як це заміряти?
Так, так.
Перше питання. У нас насправді є така установа, як Одеський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Вони знаходяться за адресою Івана Юрія Лип, п'ять, якщо я не помиляюсь.
Ну, той, хто захоче, той знайде.
Да, да.
Це державна установа, так?
Це державна установа, там абсолютно невеликі тарифи на ці послуги.
Угу.
Будь-яка особа може на підставі договору е, замовити ці послуги. Тим паче О С Б Б це просто буде стоїти копійки. Просто приїхати один раз, будемо сподіватися, що вони сьогодні не надто завантажені. Один раз приїхати во двор, заміряти, і я би ще радив, окрім е, замірів е, рівня шуму, заміряти показники в викидів повітря, оскільки більшу шкоду для мешканців невеликих дворів здесь утворять навіть не шум, а забруднення повітря від роботи генераторів.
Угу. Ну, тому що генератор працює на паливі, відповідно, в, у повітря викидаються не, речовини, так?
Особливо, коли, наприклад, це старий фонд, коли невеликі двори колодязного типу і повітрю просто некуди е, діватись,
Шкідливі. Угу. Але ж не можна ставити генератори у внутрішньому, так, подвір'ї?
не можна. Але ставлять і ставлять, і конфлікти е, наразі повсюду.
Угу. Угу. Це законодавчо не врегульовано, так?
Чому це врегульовано? Це врегульовано саме пожеж, пожежними нормами, і за це передбачена адміністративна відповідальність за порушення пожарних норм, тобто розташування.
Ага, пожежна. Угу.
Но, на жаль, на сьогодні практика такова, що поки не по невідомим мені причинам органи Д С Н С не складають протоколи за порушення протипожежних норм, пов'язаних з використанням генераторів.
Угу.
На жаль, у нас також є всім відома відповідальність за адміністративну відповідальність за порушення рівня шуму. Но е, в переважній кількості випадків ці протоколи е, також складаються невірно і не приводять к реальній відповідальності, тому що складають просто зі слів, либо шляхом огляду генератора без замірів шуму.
Угу.
Суди закривають провадження за такими протоколами, тому що нема показників, нема і складу адміністративного правопорушення.
Угу.
От така проблематика.
Угу.
Тому я би радив не вдаватися, тому що перше, що роблять мешканці, це телефонують в поліцію. Телефонують в поліцію, навіть не розуміючи, що це дасть або не дасть, на інтуїція, що щось дасть.
Угу. Угу.
Проходить якась робота, приїжджає поліція, складають протокол, суд закривають, тому що нема показників.
Угу. Тобто краще ем, домовлятися, ну, наскільки це можливо.
Яко, які я алгоритм рекомендую?
Угу.
От послідовно. Перше, е- замовити послуги Одеського обласного лабораторного центру для замірів рівня шуму від існуючих генераторів. На підставі цих показників е- розробити правила використання е- технічних засобів.
тобто генераторів, з прив'язкою до конкретних показників децибелів. І уже після цього, якщо конкретні мешканці не виконують рішення загальних зборів мешканців будинку, О С Б Б, то тоді вже застосовувати санкції у вигляді притягнення до адміністративної відповідальності.
Угу. Інше проблемне питання – це перелік послуг, яке надає О С Б Б. Буває так, що складається список з п'ятнадцяти, допустимо так, послуг, з п'ятнадцяти пунктів, а споживачу достатньо десяти. Так? Він не хоче платити за те, що йому не потрібно. Що робити в цьому випадку і чи мають право відмовити споживачеві?
Так, це проблематика стосується не тільки О С Б Б, а також керуючих компаній, яка зараз також велика кількість. Дійсно розповсюджена проблематика, пов'язана вона з тим, що Кабінет міністрів затвердив перелік, типовий перелік послуг, що надається мешканцям будинку. Це перелік мінімальних послуг, яка має надавати О С Б Б, Ж К С або керуюча компанія. Но часто трапляється так, що або О С Б Б, або керуюча компанія приймає рішення про доповнення цих послуг з урахуванням особливості будинку, його розташування. Яким чином е, має прийматися це рішення і як може вплинути на нього конкретний мешканці? Справа в тому, що кожне рішення, яке стосується виходу за межі от цих типових услуг, воно має прийматися е, шляхом проведення загальних зборів.
Угу.
Якщо у нас створено О С Б Б, то це в залежності від статутних документів або загальні збори, або збори засновників, або е, трапляється ще таке, як е, збори представників конкретних секцій будинку.
Угу.
Ну, під час воєнного часу, коли неможливо зібрати всіх мешканців, е, це можуть довіряти представники від конкретних секцій.
Тобто конкретні секції мешканці можуть о, приймати ці рішення, так?
Да, якщо є попереднє рішення, де було прийнято, що конкретна особа буде представляти мешканців всієї секції або парадної, або будинку.
Ось одну секцію. Тобто в такому разі в одній секції може надаватися типовий перелік, а в іншій секції ще з додатковим.
Ні, ні, це представник від кожної секції, представники, вони проводять збори і на цих зборах приймають рішення. На весь будинок, да, не можна по секціям.
Загальне все ж таки. Угу, загальне. Угу.
Якщо загальними зборами О С Б Б або просто зборами мешканців, де не створено О С Б Б, приймається рішення про введення додаткових послуг, наприклад, це може бути генератор, це може бути додаткова охорона, це може бути додаткове освітлення, це може бути відеоспостереження, озеленення та інше, та інше.
Угу.
Якщо більшість приймає це рішення, то навіть тот мешканці, який не бажає отримувати ці послуги, він зобов'язаний за них платити.
Угу.
Но проблематика, з якою е, стикаюсь особисто я в судовій практиці, вона пов'язана зовсім іншим. Насправді, керуючі компанії і О С Б Б приймають рішення про збільшення переліку і обсягу послуг взагалі без проведення зборів і взагалі без з'ясування думки мешканців.
Мгм.
Ви запитаєте, як це відбувається, коли закон про житлово-комунальні послуги, він говорить про те, що всі питання про реалізацію прав власників багатоквартирного будинку вказує про те, що реалізація цих прав має відбуватися за згодою, тобто шляхом голосування.
Мгм. Мгм.
Проблематика кроється в договорах, які підписують мешканці багатоквартирних житлових будинків.
Мгм.
Ми знаємо, наприклад, в будинках, які вводяться в експлуатацію, інвесторам вже на стадії видачі правовстановлюючих документів вже вручають на підписання типові договори з керуючими компаніями. Або просто укладається договір, який щорічно пролонгується, і мешканці навіть не вглядаються, які ще там умови.
Тобто приймається договір без участі, без врахування мешканців, вони його підписують неуважно, там прочитали дрібним шрифтом, так, і, і все.
Проблематика в тому, що в договорах, які сьогодні пропонують керуючі компанії О С Б Б, є одна дуже важлива пастка. Одна сама найголовніша умова серед всіх умов – це право управителя, будемо говорити, управитель – це і О С Б Б, і керуюча компанія, в односторонньому порядку збільшувати, додати перелік послуг і в односторонньому порядку міняти ціну цих послуг.
Мгм. Мгм. Мгм.
Переважна кількість договорів, які укладаються на сьогодні з О С Б Б і з керуючими компаніями, містять цю умову.
Про це як можуть дізнатися мешканці? Чи і іноді і без без погодження і мешканці не знають, а вже місяць тариф збільшено, інший місяць тариф збільшено.
Розумієте, ця умова, вона в деяких випадках розумна, коли, наприклад, О С Б Б надається право в залежності від інфляції, в залежності від зміни цін на енергоносії, дещо коригувати вартість комунальних послуг в межах конкретних коефіцієнтів, плюс-мінус.
А вони зобов'язані повідомляти мешканцям, що ми скоригували, так, і доводимо до вашого відома, що мають повідомляти.
Но обов'язково, обов'язково, це навіть не те, що зобов'язане, не доведення це до відома споживачів, якими є мешканці будинку, в будь-який спосіб.
Угу. Угу.
Це може бути і якісь обяви, і в електронній формі, і розсилка в месенджері.
Угу.
Це розцінюється як порушення закону про захист прав споживачів.
Тому проблема кроється в уважному вивченні договорів, які пропонуються для укладення, тому що переважна кількість договорів дозволяє управителю в односторонньому порядку додати ці послуги, збільшувати. Яким чином боротися з такими договорами і що взагалі робити?
Угу.
Давайте розглянемо декілька випадків від укладення договору першого до тих випадків, коли договір вже укладений і що можна з цим зробити.
Угу.
Перше, якщо вам пропонують укласти договір явно несправедливий з такими умовами, то ви можете скласти протокол узгодження розбіжностей і направити договор разом з протоколом, в якому буде викладена ваша редакція цього пункту договору, а саме звичайна редакція закону про житлово-комунальні послуги, в якої зазначається, що перелік і вартість послуг щорічно погоджуються всіми мешканцями будинку. Да, тобто не треба нічого видумувати, просто відкриваєте закон і е, берете оттуда типові умови договору.
І що ж з цим робити далі?
Да, і от е, договор разом з протоколом узгодження розбіжності подається до е, управителя будинку.
Угу. Угу.
Якщо управитель не підписує цей протокол узгодження розбіжності, а переважно він не буде підписувати, тому що це головна умова і це дозволяє безконтрольно е, управляти цінами, то е, мешканець має право передати цей спір на розгляд до суду, і суд е, у таких справах визнає укладеними договори в редакції, е, передбаченої законом про житлово-комунальні услуги і типовим, е, типовим договором.
Тобто, скоріш за все, суд стане на захист споживача, власне, так?
Однозначно, однозначно, якщо немає згоди на укладення договору нетипових умов, примушення споживача до укладення такого договору, опять же, розцінюється як порушення законодавства про захист прав споживачів.
Угу. Угу.
Не можна нав'язувати примусово додаткові послуги к типовому переліку комунальних послуг.
Угу. Але якщо один не хоче, всі інші хочуть, так?
А от якщо, а, ну, розумієте, на загальних зборах навіть неможливо, таке неможливо навіть уявити, щоб е, представити таку ситуацію, загальні збори мешканців приймають рішення, яким делегу-, делегують управителю в односторонньому порядку міняти ціну і перелік і обсяг послуг.
Ось цей один може подати до суду.
Ну, ми говоримо за інше, якщо, наприклад, на зборах було проголосовано влаштувати стаціонарний генератор, і цю послугу врахували, і ця умова, наприклад, ця послуга міститься в договорі, який пропонується для підписання, то, звичайно, Конкретний споживач не, не зможе це оскаржити, тому що цей договір, він прийнят на підставі рішення загальних зборів.
Не зможу. Угу. Угу.
Але ми з вами говоримо про іншу ситуацію, коли управитель е- складає умови договору взагалі без проведення зборів і взагалі не цікавлячись думкою мешканців, що вони бажають, які вони послуги бажають, а які ні. А другий варіант, як боротися з такими договорами. Якщо ви вже уклали договір, розповсюджена ситуація, наприклад, коли вам дали такий договор вже на момент введення будинку в експлуатацію разом зі всіма правовстановлюючими документами, а, як правило, це договор зафільований, пов'язаний з забудовником керуючою компанією, і ви вже підписали, тому що вам не дають правовстановлюючі документи, то вам треба дочекатись одного року.
Угу.
Це срок дії будь-якого договору про надання житлово-комунальних послуг. І якщо ви уважно почитаєте такий договір, то там міститься відсилка про те, що якщо за місяць до закінчення цього договору жодна сторона не заявить про його розірвання, він пролонгується на наступний період.
Угу.
Вам просто треба офіційно, письмово за місяць до його закінчення повідомити управителя про те, що ви не бажаєте його пролонгації.
Угу. Пане Юрію, я вам вдячна за цінні рекомендації. Лишаються, лишаються ще запитання, ми обов'язково розглянемо їх в наступних ефірах. З нами був адвокат Юрій Голосов.
Так.
Я дякую, що були з нами. Побачимося.